Тут
Так, сьогодні у нас яке? 8...
16.
16.
16 червня.
Звичайно.
Вже включила.
Ага.
18 сесія.
Все, давай, давай, я сейчас на комиссии чуть занят, давай.
16 липня, да?
Червня.
Червня, да. Засідання господарської комісії, кворум наявності. Так, перше питання. Штатний розпис, зміна в штатному розписі ПЖКХ Донецьк. В чому суть вопросу?
Так, дивіться, ми взяли, тобто ПЖК Донецьк взяло на баланс під газову котельню, тому потрібно ввести до штатного розпису 6 посад. Це майстер дільниці, апаратник хімводоочищення, оператор котельні третього розряду 5 посад, слюсар з контрольно-вимірювальних приладів одна посада і слюсар з ремонту устаткування котельних та пилопідготовчих цехів четвертого розряду одна посада.
Це всі ці міні-котельні, да, працюють?
Це для міні-котельні, так.
А кому они там ЖКХ будут подчиняться, да?
Так.
Вопрос может быть не сюда, не к комиссии, а вы не рассматривали вопрос, вот в школе там вот есть оператор в школе, в этой в гимназии котельная.
Це та ж одна із.
И там их же обслуживают, и оператор там есть, оператор подчиняется навчальному закладу.
Да.
Может, тогда есть смысл его передать котельную ЖКХ каким-то образом, там, в обслуговывание, может быть, и забрать этот персонал.
Не-не-не, позвоните сразу верну.
Все-таки там будет человек-специалист. Там будет инженер именно по котельной. Ну, кто там ответственный за тепловое хозяйство? Ну, верно, директор.
Директор.
Он большой специалист.
Нулевой.
Он дает задание, он отвечает за охрану труда, отвечает за эксплуатацию, за все. Может быть, имеет смысл передать туда, в обслуговывание, и этот персонал перевести в подчинение уже человека-специалиста по котельной.
Мы еще, к сожалению, не совсем специалисты, только начинаем учиться этому, то есть, да.
Не, я просто как рекомендацию,
Не, как
Не, может, да.
я думаю, что это было бы правильно, потому что мы туда вводим в штатное расписание именно специалиста, человека, который будет, он знает и правила, и эксплуатацию. А что директор научит?
Ну да, учится.
Там все отдано на откуп оператору, который, ну что такое оператор?
Да.
Ну, это с перспективой.
да, с перспективой.
Интересный вопрос, да.
Ему же надо наш учиться и тепловому господарству, и газовому господарству, ну, котлам вот этим, сосудам. Ну, что она? Ну, получила она бумажечку. Да, она выучилась, вопросов нет. Но для нее это, по сравнению с тем, чем она занимается, это и побочная нагрузка.
Ну, да.
<clears throat> Дальше.
Так, а на голосование.
Голосувати.
Не, дальше, я говорю, что там тоже
За, я за.
За.
Так, наступне питання. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Весняна. Коригування.
О, Весняна, так. Просимо затвердити експертну оцінку позитивну щодо розгляду кошторисної частини проектної документації. Тобто є вже сума, вже чекаємо сьогодні-завтра експертний звіт, витяг вже, ну, тобто він вже є, просто з програми ще його не надали. Сьогодні-завтра він буде. Є сума 2 мільйони 439 тисяч 705 гривень 30 копійок. Просимо затвердити.
Це примикання или що там буде?
Да.
Це, да, з'їзди, заїзди.
Угу. Я за. Надо його доводити до ума.
За.
Так, поточний ремонт дорожнього покриття по площі Центральної в селищі Андріївка.
Це дивіться, Андріївка та захисників
В Донці, да, воно два в одному.
та Донці 2. Це буде експертна, також просимо затвердити експертну оцінку позитивну. Вже в процесі підготування документації до тендеру.
А що по захисниках там, де це?
Суми є зараз.
Де там?
Це колишня Куликова. Дві карти.
Куликова, да.
Це
Де шлагбаум був, да?
де шлагбаум і нижче тут на перехресті, де ЖКХ.
А, отут, да, тут.
І ямковий також.
Зрозумів.
Дві карти ямковий ремонт.
Угу. А в Андріївці кольцо, да?
Андріївка, так, кільце.
Я за.
Та сумно комісії теж.
За.
За.
Так, про дання згоди на прийняття із спільної власності костилі, милиці, стори і прочее, ходунки. Я думаю, це чисто технічне питання, но я за.
Це соцзахист, да.
Дають, беремо.
За.
Все, чистий лист.
Будемо багаті. Та то
Не все, що там.
Ні, не все.
Що ще, да? Значить,
Ще дивіться, у нас про об'єднання об'єктів комунального майна, що розташовані за адресою Харківська область, Ізюмський район, селище Андріївка. Це очисні КПД СР П'ятигірський, які знаходяться в Андріївці. З метою забезпечення відповідності найменувань об'єктів комунального майна просимо об'єднати об'єкти комунального майна за адресою Андріївка, вулиця Коробки, будинок 66. Тобто там, коли передавали, назва була нежитлова будівля, очисні споруди, будівля очисних споруд, огорожа очисних споруд. Зараз для правильного ведення бухгалтерії в КПД СР П'ятигірський потрібно об'єднати це в об'єкт під назвою очисні споруди, що складаються з, і це ж так об'єкти.
у цих трьох об'єктів.
Нежитлова будівля, очисні споруди, будівля очисних споруд і огорожа очисних споруд.
Ну, це
Бюрократія.
Ну, технічне.
чисто, да.
Не, оно потом даст возможность этот самый.
Ну, технически, да.
Так оно, ну, получается, три объекта на одной территории, черти шо. Ну так.
Все, чи у нас ще щось?
За, упорядочили.
За.
Все? Все.